Мої вітання, друзі! Знаю, що ви любите, як і я, тоненькі шовкові млинці, але якщо у них загорнути ніжний стабільний крем, то ваші налисники будуть по-особливому смачними. І це я вам сто відсотків гарантую. Перелік інгредієнтів в кінці відео і в описі під ним. Вбиваю в чашу два середніх яйця, дістала із холодильника заздалегідь, щоб вони були кімнатної температури. Одна столова ложка цукру, не більше, бо зайвий цукор підвищує карамелізацію і млинці швидше підгорають. Обов'язково сіль пів чайної ложки і за бажанням трішки ваніліну, бо млинці сьогодні будуть кремові. А для кольору одна п'ята чайної ложки куркуми не більше, бо вона дасть специфічний присмак. І наразі потрібно порушити текстуру білків, тож швиденько перекалапуцюю все до однорідності. Додаю трішки молока, думаю, мілілітрів сто, мабуть, на все про все вам знадобиться триста п'ятдесят мілілітрів. Молоко також у мене тепленьке, градусів тридцять п'ять. Нарешті борошно. Це горнятко двісті мілілітрів, півтора горнятка – це плюс-мінус двісті грамів борошна, на випадок, якщо у вас немає вагів. І ось тут <laughs> завжди в коментарях господинки сперечаються, додавати борошно в рідину чи навпаки. Тому покажу вам професійний прийом кухарів, щоб грудочок в тісті зовсім не спостерігалось. І саме з цим прийомом неважливо буде, що до чого додавати. Замішую густе тісто і буду розчиняти його молоком. А ще залишу вам в описі відео рецепт пшоняних млинців з мачанкою, впевнена, що він вам також сподобається. Додаю залишки молока, перемішую і надважливий інгредієнт, який зробить ці млинці дійсно шовковими. І це окріп сто п'ятдесят мілілітрів. Тонким дзвінким струмочком вливаю до тіста і весь час при цьому дійстві працюю вінчиком. Саме окріп допоможе набухнути краще клейковині, і млинці будуть більш пружними та еластичними. На довершення дві столові ложки будь-якої олії або ж розчиненого вершкового масла. Як я обіцяла, друзі, кухарський прийом малесенька руханка, проціджую тісто через сито і жодних навіть мікроскопічних грудочок в тісті не буде. А ще ця маленька руханка суттєво заощадить ваш час, тому що бовтатися і збивати це тісто довго немає сенсу. Все, мої любі, ось найкраща консистенція тіста. Можливо, вам буде здаватися, що тісто зарідке, але не додавайте більше борошна. п'ятнадцять-тридцять хвилин відпочинку для тіста, клейковина набухне і воно стане густішим. А ми тим часом приготуємо крем, який перетворить шовкові млинці на справжній десерт. І це, любі глядачі, напрочуд швидко. чотири столові ложки цукру, це сто грамів, як завжди маленька дрібка солі, тридцять п'ять грамів кукурудзяного крохмалю, це приблизно дві столові ложки. Все перемішую до об'єднання сухих інгредієнтів і вливаю трішечки холодного молока. Думаю, мілілітрів сто, а в цілому вам знадобиться чотириста мілілітрів. Відділила жовтки від білків, до білків додала декілька яєць, щоб добру не пропадати, і посмажила омлет. Ну а жовтки мандрують в сотейник. Збовтую все, розігріваю молоко, щоб три дні з ним не мішатись на плиті, і доливаю його в сотейник.
Ну ось практично і все. Залишилося заварити крем на плиті. Вогонь середній, весь час перемішую і доводжу його до загустіння. Ось його ідеальна консистенція. Чудово, знімаю його з плити. Для вершкового смаку і аромату додаю шістдесят грамів масла, перемішую все до розчинення жиру. Крем, як ви бачите, блискучий, ідеальний, без грудочок, тож сорок грамів – це один пакунок кокосової стружки. Вмішала її в крем. Зачищаю стінки сотейника. Колись би я накрила крем плівкою контакт, щоб не було конденсата, але ми з вами дбаємо про довкілля разом, тому паперовий рушничок і накривка. І холодна вода, щоб швидше охолодити крем. Якщо не бачили, зберігайте цей лайфхак, як посмажити однакові млинці на різних за розміром сковорідках. Розігріваю спочатку меншу сковорідку і змащую олією. Погляньте на тісто і працюємо далі. Сковорідка вже добре розігріта, вливаю тісто і роблю менший вогонь. А поки смажиться млинець, розігріла більшу сковорідку і також змастила олією. Все, млинець з одного боку вже посмажився, тож досмажувати з іншого боку і він вже буде на більшій пательні. Далі роблю все за аналогічним сценарієм і витрачаю вдвічі менше часу для смаження. Ну хіба вони не ідеальні? Млинці накриваю мискою, щоб отримати пару і зберегти їх ніжність та еластичність. Мені вдалося насмажити двадцять один млинець діаметром плюс-мінус вісімнадцять сантиметрів. І як ви бачите, з ними можливі будь-які витівки та маніпуляції. Я вже ділилась рецептом цього тіста, тому якщо ви готували, поділіться з нами своїми враженнями в коментарях. А далі на раз-два формую налисники. Одна столова ложка крему, якщо у вас така ж кількість млинців, як і у мене. Якщо ж у вас їх менше, бо сковорідку маєте більшу, то, звісно, крему кладіть дещо більше. Думаю, ви зорієнтуєтесь. Залишилось ось так легко і просто загорнути. Крем, як ви помітили, ідеальний, чудово стабілізувався, тому ці налисники можливо навіть обсмажувати, крем з них при цьому не витікає. А ще ці налисники чудово переносять заморожування. І вишенька на торті. Поливаю налисники згущеним молоком і посипаю кокосовою стружкою. Вони найкраще доповнять смак, і це буде не просто налисники, а вишуканий десерт зі смаком цукерок РАФАЕЛО. Як завжди, друзі, заглянемо до них всередину, тиснемо на вподобайку, якщо рецепт вам сподобався, і підписуємось, бо тут тільки робочі перевірені рецепти.